Восьмеро потерпілих внаслідок російської атаки по столиці. Серед поранених є дитина. Цієї ночі ударною хвилею людям порозбивало вікна в висотці в Дарницькому районі. Квартири понівечило з першого по одинадцятий поверхи. Окрім скла, в помешканнях поруйнувало стіни. Згори на потрощене майно ще й налило води, бо в Києві сьогодні потужні зливи. Поранення, які дістали люди цієї ночі, в більшості через друзки, порізалися або в момент прильоту, або вже коли вибігали на вулицю, щоб врятуватись. Маленькій дівчинці склом порізало стопи. Наразі на місці триває розбирання завалів. Під'їзди огороджені стрічкою, а люди від ранку намагаються привести до ладу свої квартири. Кореспондентка Т С Н Нелі Ковальська розкаже більше подробиць.
Тротуар біля будинку у Дарницькому районі вкритий товстезним шаром скла. Ви бачите, скло просто скрипіть під ногами. З першого аж до дванадцятого поверху майже всі вікна тут вилетіли. На першому поверху власники магазинчиків дивуються, кажуть про те, що зовнішні вікна лишилися цілі, а побило внутрішні.
Вибухова хвиля йшла туди, то чому вікна вибиті зсередині?
Ну і скло стало головною причиною поранень. Людей поранених тут, тут загалом вісім. Одна з них маленька дворічна дитина. У більшості людей порізи або скло, яке летіло на людей, або поранені ноги внаслідок того, що люди намагалися вибігти з задимлених квартир просто по шматкам скла.
Одне вікно у нас вилетіло. Поліцейські вже були, все там зафіксували, все оформили.
У цій квартирі, ви бачите, тут величезне видове вікно, жив найважчий з постраждалих. Вікно вилетіло від вибуху і чоловіку порізало руки та обличчя. Досі тут по всій квартирі сліди крові. Сусіди вчасно надали йому допомогу, перетягли турнікетами та ременями. У швидку він потрапив у критичному стані, але завдяки якісно наданій допомозі залишився живий. Ну і ось в цій квартирі на шостому поверху фактично був епіцентр сьогоднішнього удару. Уламок чи то шахеда, чи то ракети вдарив сюди, пробив тут підлогу і стелю. Поверхом нижче, ви бачите, повністю розтрощений балкон, розтрощена кухня. Жити тут фактично неможливо. Ну і це повне диво, що мешканці цієї квартири лишилися неушкодженими. Дівчинка спала у сусідній кімнаті і відбулася тільки сильним переляком.
Я сидів где-то в два, в два ноль пять за, за компом. Вылетают стекла мгновенно. И единственное место, куда не попало, це вот там, где я был.
Дуже плотна, тут сто мікрон. Вона тримається півроку, рік.
Ну і просто біля будинку вже розгорнуто штаб, і найбільшою популярністю користується плівка, яку волонтери роздають людям. Погода у Києві нині дощова, тому аби вода не заливала і без того побиті квартири, люди намагаються якнайшвидше закрити свої вікна, принаймні таким чином.
Нелі Ковальська, Роман Ріпа, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.